Ну, колись я там в липні щось відірвало там.
Щось було таке крупненьке, та?
Да. А, не зміг підняти даже.
Угу. Цікаво, що ж це?
Не знаю.
Мабуть, теж хтось щось сюди запустив.
Ну я вже переналаштував вудку. Разом може підніму. Ага.
А не підняли, що оборвало поводок, чи що?
Крючок.
А крючок обірвався?
Да. А на том озере вот такий крючок откусило вот так вот. Так, чухи. Ні покльовки, нічого не було. Даже зацепу нічого не було там. Отак тянув легонько.
Так, ви вже починаєте лякати, бо тут якийсь монстр, <laughs> мабуть, живе, що якщо крючок металевий.
Ну, мені кажется, якийсь металевий крючок, да, він такий.
<laughs> Щоб перекусити крючка <laughs> металевого, це вже жахи якісь.
Та не знаю, може якась там просто.
Ні, може він, він е, закалений і може, ну, там тріснув за щось, зацепився, ви там підсічку зробили і воно.
Та я, я, я просто тянув так легонько, бачу крючок, думаю, а що він там може бути поломаний, я не знаю.
А, просто так. Ага.
Для мене це загадка була.
Ну.
О, вітер, конечно.
Я ж кажу, що, що тут на Синьому озері монстри вже з'явилися, <laughs> мабуть. Якщо цей сонячний окунь, ну це взагалі.
Ну це буде жопа.
Так, так, то вже, ну. Це дуже погано, як коли оці види риб, які тут ніколи не, не були, не проживали, з'являються в наших водоймах.
Ну просто його дуже багато буде. Ну я ловив, вони там були грам по сто п'ятдесят. Вони такі вже там лилові, фіолетові, такі вже такі крупні, такі.
Mm. Це в південній частині, так? Синій.
Та ні, ну це на Дніпрі, да.
А, на Дніпрі?
Цього о, это, окуня з это, сонячного ловив. Він там з'явився, не знаю, років двадцять назад.
Так, спочатку я пам'ятаю, ну це вже давно, з'явився цей як риба-ігла в Дніпрі.
Ну це ж вони запливають з этого, з Азовського.
Ну да. Угу.
Бичок з Азовського запливає сюди. Ну, запливав. Зараз все. Ну як, Азовський чорний, він сюди запливає. Бо на Чорному морі там таких бичків, ну, немає. Так, а, нормально. А там хтось балується. Ну що ж, подивимось. Ну, коли тут було багато трави, думав покидати, і так щось не покидав. Зараз він аж проситься тут половити, щоб десь там за траву там.
Угу.
Він же там пасеться.
Так, так, він любить такі місця.
Ну,
А дальність забросу цієї вудки це ну метрів сім, мабуть. От поплавок зараз на якій відстані від берега?
метрів вісім.
Метрів вісім.
Зараз ми дамо. На.